Запорізька політехніка – це про якісне навчання.
Запорізька політехніка – це про потенціал.
Запорізька політехніка – це про можливість.
Запорізька політехніка – це про надійність та підтримку. Це про дім і про велику родину.
Інженер – це людина, яка здатна взяти теорію і приробити до неї колеса.
Транспорт – це універсальна галузь матеріального виробництва, що створює нематеріальний продукт.
Кордон між безладом і порядком лежить у логістиці. За кожним великим лідером стоїть величний логіст.
Транспортний факультет – це конструкції, технічне та сервісне обслуговування сучасних транспортних засобів, управління перевезенням вантажів та пасажирів.
Неважливо, на чиєму боці сила, важливо, на чиєму боці право.
Юрист – це лоцман, який вміє плавати між рифами законів.
Збудуємо разом правову країну.
Інженер – це та людина, яка може пояснити, як працює будь-який пристрій.
Автомобільна, залізнична, авіаційна техніка, верстати, обладнання, енергетичні системи та авіаційні двигуни – це машинобудівний факультет.
Ми створюємо завтрашній день, ми проєктуємо майбутнє.
Майбутнє – це не те, куди ми йдемо, а те, що ми створимо. Дороги слід не шукати, а будувати.
Факультет будівництва, архітектури та дизайну – покликання, натхнення і творчість.
Будуємо та відновлюємо нашу країну разом.
Все починається з матеріалів. Створюй нові, вдосконалюй старі, використовуй сучасні матеріали. Час – це лише інструмент для матеріалознавця.
У світі немає нічого особливого, ніякої магії, тільки фізика.
Чим більш розвиненою стає цивілізація, тим більш безпорадною стає людина без електрики.
Наука про електрику відкрила справжню природу світла, забезпечила нас нескінченною кількістю авіадвигунів та безпілотних літальних апаратів.
Інтелектуальні системи керування, програмування мікропроцесорних систем та промислових контролерів, смарт-технології, енергетичний аудит та проєктування – усе це електротехнічний факультет.
До речі, якщо б не було електрики, довелось би дивитись телевізор у темряві.
Без перекладу я була би обмежена межами своєї країни. Перекладач – мій найголовніший союзник. Він знайомить мене зі світом.
Економіка – найголовніший важіль влади. Знаєте економіку – керуєте владою. Знаєтесь на міжнародній економіці – керуєте світом.
Проєктування, розроблення та експлуатація систем захисту інформації, сучасне програмування мікропроцесорних систем та систем інтернет речей, цифрове телебачення, мобільний та супутниковий зв'язок.
Роботи – це не про заміну людей, це про речі, які допомагають нам краще долати проблеми.
Факультет радіоелектроніки і телекомунікацій. Ми робимо сучасне життя зручним і безпечним.
Журналіст – це людина, яка має талант щодня розказувати про важливе і цікаве. Журналістика – це рок-н-рол, в ній потрібен драйв.
Життя для нас стає важчим, коли ми допомагаємо іншим. Але воно також стає багатшим і щасливішим, коли ми змогли допомогти іншому.
Психолог – це не той, хто знає відповіді на питання, а той, хто допомагає їх шукати.
Більшість хороших програмістів виконують свою роботу не заради високої зарплатні і визнання, а заради того, щоб отримати задоволення від своєї роботи і, як наслідок, високий рівень зарплатні і визнання.
Інформатика – це не тільки про можливість підкорювати цей світ, це про здатність створювати нові світи та реальності.
Інформатика перевертає нормальне. У нормальній науці вам дається світ, і ваше завдання – з'ясувати правила. В інформатиці ви даєте комп'ютеру алгоритм, і саме він перевертає світ.
Економіст – це рідкісне поєднання обдарувань.
Підприємець – це той, у кого є ідея і бажання створювати.
Мета продажу – це задоволення потреби клієнта. Мета маркетингу – це з'ясування цієї потреби, щоб продавати більше.
Менеджера часто порівнюють з диригентом. Окремий скрипаль сам управляє собою, оркестру потрібен диригент. Менеджер – це диригент компанії.
Логопедія – мистецтво, яке заслуговує на більш широку популярність. Нам не платять за годину, нам платять за цінність, яку ми приносимо за годину.
Гарний тренер змусить своїх гравців побачити, ким вони були на початку свого шляху і ким вони стали зараз.
Життя – це рух. Щоб розум працював правильно, необхідно слідкувати за своїм тілом.
Економіст має бути водночас математиком, істориком, державним діячем, якоюсь мірою філософом і навіть психологом. Він повинен розуміти символи та говорити словами.
Подорож – єдина річ, купуючи яку стаєш багатшим.
Те, що в тебе виходить найкраще, і є твоє покликання.
Запорізька політехніка – це перший крок до здійснення ваших мрій.